Вже привела себе в порядочок, прийняла ванну, вклала своє волосся за допомогою пінки, звісно, трошечки такий тепер зализаний видок, але краще, аніж коли воно все торчить у різні сторони, боки. І тепер отак. Показую, що беру з собою для вмивання. Мій зволожуючий крем, пінка, дезодорант. Тут сюди перевела шампунь, бо у мене в здоровій банки. Зубна паста, щітка, станочок для гоління, крем для рук, бо я без нього не можу зараз. Гель для вмивання і мус для тіла, чи як воно там, лосьйон. І лосьйон для тіла. Зараз це треба все віднести до рюкзака і зібрати косметику. Фарбуватись я не буду, сенсу не бачу в цьому ніякого, тому що ніч проводити в потязі. Так що, отак. Сьогодні перший раз, до речі, з пінкою вкладала своє волосся, воно в мене від природи пушисте. Дуже пухнасте, а так начебто трошечки не таке. Звісно, що, як я вже сказала, отут от є такий ефект ніби зализаного, бачите, або не помитого, але воно все свіженьке, все помите. Просто, ну, пінкою я його трошечки <laughs> зализала, і мені так більш подобається, чим коли воно терчить в різні боки. А, і моя розчіска. Ми вже зібрали наші сумочки. Одна, дві, парасоля, моя сумочка і боді рюкзачок. Скоро ми вже їдемо в Одесу. Сьогодні вже зовсім-зовсім скоро. Зараз ще заскочимо до Бодіної мами і все. І вже будемо відправлятися. Останній штрих, ми вже вийшли, це викинути сміття, щоб воно там не завонялося. До речі, зробила собі крабик.
А де кепка? Я щось відбулося не
Ось так от смотриться, вже чекаємо на таксі. І будемо їхати.
Ми вже на вокзалі. Тут Бодя йде. А тут я. Тут дуже-дуже великий залізничний вокзал. О, і у нас іще година є. Так що треба зараз дізнатися, де він прибуває, бо тут дуже багато колій. І ще й в один той самий час три потяга їде на Одесу. А ми сидимо поки на вокзалі з розетками. Наш потяг прибуває через 10 хвилин. 10, 15. Через 15 хвилин і стоїть тут півгодини. Тому зараз іще хвилин 10 і будемо виходити. То поки сидимо тут на чемоданчику. Ми вже вийшли, вже йдемо. У нас... Ого. Це що?
Що?
Чого нічого. Людей, до речі, багато на потяг, і я дивлюсь там, де наш вагон, там дуже багато людей. О, ми вже йдемо. Трошки спека спала, вже трошечки легше на вулиці. Ну вже майже вже початок 8 години. У нас сталася біда. ЧП. Порвалася отут ця штучка. Бодя тепер її справляє. Вже якийсь потяг їде. Начебто наш.
Раз бы фотку сделала для этого.
Для чого?
Сейчас піде, сейчас піде.
Ось і наш вже вагончик. Ой, Боже.
Молодец.
О, це, звісно, система. Ого. О, це прямо як ця, як халабуда.
Все.
Все добре там, нормально. У нас, до речі, чистесенький, новесенький вагончик.
Мусор.
Отак.
Так, надо.
Зараз будемо вже ці бутерброди їсти. Ми рушаємо в 43 хвилини. Зараз 28. В вагоні начебто не сильно жарко.
Ну дай лапу, не облизуй меня. Дай лапу.
Ще терпімо. Зараз будемо якісь бутербродики їсти. І вже потроху влягатися. Я вже лежу, у нас вже 9 година. Ну, що я можу сказати? Тут так тісно. Тут капець як тісно. Ну нічого, вже початок 10-ї. Я й не перевдягалася, буду так спати. Буду вже намагатись заснути до раночку. Так що Бодя там знизу теж лежить. І я теж вже лежу. Тільки що такий був захід сонця гарнющий просто. Ладно. Бачимося з вами завтра. Я спати. У нас 6 ранку. Вже всі сплять.
Свежий фейфельтенхок.
Ми вже тут, і я знімаю на Бодін телефон, бо мій розрядився. Ми їдемо. Вже доїжджаємо. Залишилось скільки?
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 Не скільки.
Півгодини.
Певна година.
Півгодини у нас залишилось, і ми вже приїдемо. Що тут така собачка є?
Моллі.
Кабан на охоту вийшов.
Зараз будуть уже ловити. Моллі. Ми скоро вже будемо вставати. Я розчесалась, я себе не бачила сьогодні ще в зеркалі. Що в мене розрядився телефон? На ньому скільки? 4%. І ми знайдемо якесь кафе біля вокзалу, поснідаємо і зарядимо свої телефони. О, спала сьогодні капець як жахливо, просто жесть. Ужасно. Я вже не могла дочекатися 6 ранку, я прокинулась, думаю, зараз візьму телефон. Угу. Він розрядився в мене сам. То якось так. Тому зараз знімаю на Бодін телефончик. Так, ну що? Ми вже тут, так. Ми вже приїхали. Кудись ідемо. Ідемо за людьми.
Куди? Куди?
<laughs> Кудись ідемо.
На виход ми йдемо кудись.
На вихід. І шукати якесь кафе. Так, поки що ми прийняли рішення йти кудись туди. Якесь тут є кафе і Макдональдс. Буде видно, що ми будемо снідати. Нам треба інтернет. Інтернет і підзарядити телефон. Нам надо. Так що це один із самих перших. Бо ми так навіть не доберемося до нашого готелю, бо як мінімум не знаю, де це. В Одесі вперше. То, звісно, да. Йдемо десь тут. Десь тут йдемо. Зараз щось знайдемо. Якийсь міні-маркет, там воно такі жовті зонти є, може десь там є де посидіти. Я вже знімаю на свій. Ми зайшли в Макдональдс, я ось бачите. Вже поставила телефон на зарядку, зробили замовлення і чекаємо. Ну, ми так трішки перекусити взагалі. Типу, а то знаєте, снідати Макдональдсом це якось. Так що сидимо, тут наші всі речі. Боня тут. О, і на 115-й. І сидимо, чекаємо на замовлення. Ми вже вийшли з Макдональдсу. Стоїмо, тепер питаємося розібратися, куди нам іти. Так, у нас тепер зелений. Ми йдемо.
Зараз пройдемо. О, все, ми пройшли. Я не бачу, що я знімаю. Я у нашій сім'ї цей оператор.
Ти хоч би цей, мені не мішав йти.
Я ще мішаю йти. <laughs> А нічого. Взагалі дуже гарно. Так все прикольно. Перший раз тут. Я зарядила трошки телефон, надію, що мені цього вистачить. І направляємося. Нам взагалі йти 25 хвилин. 26. Знімаю проти сонечка. Я не знаю, але тут прям взагалі ці дерева, вони дуже якісь такі симпатичні. Вау. Дуже красиво. Дуже. Ну що, ми на морі. Приїхали вже на таксі на пляжик. <laughs> Не питайте, чого з торбинками, того що нас не заселили раніше. І нам прийшлось їхати на пляж. І ми тепер на ланжероні, начебто, приїхали. Чоловік устанавливає зонт. Ми прямо біля берега моря. Це взагалі супер. Людей на пляжі, капець, нам пощастило, що тут люди встали, і ми прям майже біля води. Будемо тут тусити дуже довго. Тут наші всі речі, їх дуже багато. Ну що, нормально?
Ну, вроді.
Вітру нема, сонечко, море.
Ох, ідеально просто. Ми приїхали і загорять, і під зонтиком теж. Тусить.
Цю штуку теж, ні?
Ні, то воно туди захлопається, навірно, ні? А, ні, нормально. Ні, нормально.
Вроде ні.
Ну там прям такое место вот лежать возле водички.
А ну, веди.
Хочешь лягать?
М?
Давайте мы поместим.
Так? О, так. Все, супер. Зараз підемо перевдягнемось по черзі. Там роздягальня. Зараз достану нам купальники, <laughs> знайду наші речі, бо ми ж з усіма речами. Я вже разочок скупнулася, Бодя ще купається. Зараз намажусь кремом. У нас такий самий звичайний євовський сонцезахисний крем. Краще вже щось, чим нічого, правильно? Якось так поставить вас треба. Не можу. О! О! Вже й Бодя приліз. Дай тобі полотенце.
Та я ще, мабуть, піду.
Ще?
Ну, а що? А що, ні? Ага. Вода пипець солена.
А я зараз намажуся сонцезахисним кремом.
Загорать будеш.
Ні. Я не буду загорати. Будь здоров. О,
Ну, кораблі далі поплили, диви.
да, було більше і ближче.
Там один, вторий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Восьмий, мабуть, туди поплив.
У нас тут там і відпочинок, і морський бій. У нас зонт. Ми ж його, я ж казала, привезли з дому, купили в Аврорі за 200 гривень. І він такий нормальний, я вам скажу. Він нормальний. Такий нібито цим, як воно, з фольгою. Я просто не хочу згоріти. Це потім так спина пече, це потім просто. Ти їдеш додому, ти не їдеш додому, ти питаєшся просто якось доїхати. Бо в тебе все пече.
Все. Буду далі мазюкатись. Бодя десь купається. І за цього мужчинчика мені не видно. Воно там <laughs> купається. Ну що, ми вже прийшли, заселилися в номер, вже скупнулися після моря. Зараз покажу вам рум-тур. Це такий у нас коридорчик. Такий. Тут ми вже трошечки засрали своїми речами. Сейф, праска. О, тут де двері з дзеркалом йдуть. Тут ванна кімната. О, ось так ось рушнички, туалет. Це ми вже розвісили тут речі з пляжу. О, рушнички були. Також дивіться, такі шампунь, гель 2 в одному, 4 штучки нам поклали. Тут якесь мило, напевно. Дуже смачно пахне. Дзеркало, воно запотіло поки з підсвіткою. Фен є. Це круто дуже. Розетка. О, ось так от тут виглядає далі. У нас така кімнатка, у нас апартаменти. Столик цей задвигається, роздвигається. Холодильник, мікрохвильова піч, чайник. Тут нам також чай поклали. Зараз, як воно тут відкривається? А, отак. Такий чайочок є. Тут чашечки, прибори є, тарілочки, тобто можна навіть з собою щось замовити і тут з'їсти. О. Тут у нас з цієї сторони у нас холодильник, така поличка, ліжко. Ліжко дуже здорове. Віконечко виходить в двір, там такого нічого прям супер вау. О, люстра, ось такий гарний балдахін, чи як воно називається, кондиціонер є. Тут в іншу кімнату цей, як його, двері. Я думаю, що це, напевно, коли потрібно двохкімнатний, то просто відкривають. Ну, коротше, у нас одна кімната і все. От так от. За 4 ночі через букінг ми заплатили 2906 гривень. Взагалі він коштує за 4 ночі такі апартаменти 5800. Через букінг мені була акція, скидка, тому ми і заселилися сюди. Що?
Знижка, да, знижка. Тому ми сюди заселились. Все, будемо зараз валятись, відпочивати від дороги, бо ми ж так відразу і на пляж поїхали, з пляжу ми сюди приїхали на таксі також. І зараз ми відпочинемо, поробимо всі свої справи, я виставлю влог, можливо, щось нове підмонтую. І будемо йти десь їсти, бо хочу їсти. Ти хочеш їсти?
Та не дуже.
Не дуже? Все. Треба зараз цей телевізор. І телефон мені поставити на зарядку, бо в мене щось ці дні прям вообще проблема з зарядкою. Я ці дні не дозаряджаю свій телефон. І в мене відпочинок без телефону. Я ніде не сиджу, бо у мене мало заряду, майже нічого не знімаю, бо теж мало процентів, але беру потім телефон і все. Все вирішується. Все, будемо відпочивати. Зараз ще скину мамі, кружочок зроблю з нашими апартаментами і все. А, і тут зараз я цей телевізор увімкну. Будемо поки що відпочивати. Фух, тут так комфортно, навіть кондиціонер не увімкнений, але дуже-дуже комфортно. Так, пульт мені треба. Сіль є, цукру нема.